Смішарики. Нові пригоди. Нічийний виграш. Я збирав їх три роки, а альбом чомусь упав у відро з фарбою.
Ну, от бачиш, майже вдалося. Ну, є, звісно, сліди, та загалом на деяких можна розібрати, що було раніше. О, глянь! Цей зовсім як новий. Отут, правда, кілька плям, але ж це дурниці. От у мене у розпал жнив зламалася лопата. Я що, руки опустив? Ні. Пішов до друга, взяв його лопату. Хоча твоя, здається, теж не дуже міцна. Ніколи не вішай носа. Хай би що сталося. Знаєш, як я цього навчився? Тільки нікому ні слова.
Пригоди мишеняти Дуду.
У тебе нічого не вийде, дурний незграбний котяро, сказало мишеня Дуду. Я все одно виберуся звідси, хай що ти зробиш, і ще тебе провчу.
Це історія сміливого мишеняти Дуду. На нього полював великий і страшний кіт Пажо. Але Дуду завжди виходив з усіх складних і небезпечних ситуацій, у які його заганяло життя в особі Пажо. Знаєш, у чому його таємниця? Воно ніколи не вішало носа. Ніколи. Навіть коли життя висіло на волосині, навіть коли здавалося, що виходу немає, воно не опускало руки і боролося, і завжди перемагало Пажо. Ех, я багато навчився в Дуду. Завжди хотів бути на нього схожим.
Дуду зібрав силу в кулак і посунув величезний валун.
Е. Е.
Одразу ж у темну печеру ввірвалося світло.
Е.
Я знову вибрався, радісно закричав Дуду, мружачись від сонця. Я знову вибрався.
Е.
М-м-м.
Гей, друзяко, е, е, можеш позичити свою лопату?
Глянь у шафі. Ла-лам, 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 ла-ла-ла-ла-лам, ла-ла-ла-ла.
Пригоди мишеняти Дуду. Частина друга? О, не знав, що є друга частина. Е, друзяко, я візьму у тебе послухати.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла.
Дуду вправно підстрибнув, підтягнувся і швидко вибрався аж на верхівку дерева. Звідти вся долина була як на долоні. Де ж ти, боягузе Пажо, подумало мишеня.
Він його з'їв, їжачку. У другій частині він його з'їв.
Ну, почекай, це ж іще не кінець.
Дуду в пошуках кота побіг по гілках, як білка, перестрибуючи з дерева на дерево.
Та я слухаю вже дванадцятий раз. І щоразу в кінці Пажо його з'їдає.
Дуду нерухомо лежав на холодній землі. Він чув, як наближаються м'які кроки Пажо, але не міг поворухнутися.
Підводься, Дуду! Ану, підводься! Ти зможеш!
Пажо невпинно наближався. На його чорній морді грала страшна усмішка, але мишеня її не бачило.
Благаю, Дуду, у тебе все вийде! Будь ласка!
От і все, встиг подумати Дуду, перш ніж стало зовсім темно.
Ні, ні, ні.
Ах. Ну от, усе перекопав. Ех. Може, ти чогось хочеш? Хочеш, я тобі щось виперу? Ну, навіщо ж так засмучуватись? Мишеня, звісно, шкода, але то був літературний персонаж. До того ж, може, є третя частина, в якій Дуду воскресає.
А ти не брав у мене платівку? Що з ним, їжачку?
Дізнався, що його улюблене мишеня Дуду загинуло в боротьбі з котом Пажо.
Ніколи не любив цього Дуду. Зарозумілий злісний вискочка. Весь час задирався з Пажо.
Що це ти таке кажеш?
Я всю першу частину мучився, коли Пажо нарешті його впіймає. Коли він його впіймає? І коли він його таки впіймав, ам, я зрозумів, що не можна опускати рук. Треба боротися, боротися, і рано чи пізно досягнеш свого.
Що ти мелиш? Що ти мелиш? Їжачку, не слухай його. Він збожеволів. Це Дуду ніколи не опускав рук.
Цей твій Дуду провокатор. Якби не Дуду, у Пажо життя склалося б інакше.
Г?
Та його змусили ганятися за цією бридкою і нахабною мишею.
Їжачок дивився на своїх друзів і думав, що коли вірити деяким платівкам,
Не смій займати мого Дуду. Ти нічого не розумієш.
Твій Дуду провокатор.
то світ – це безперервна боротьба, і чиясь
Якби не він, Пажо б жив щасливо.
А я тобі кажу, я тобі кажу, не слухай його.
поразка – це завжди чиясь перемога. І ще він думав, що коли це так, хто ж виграв від того, що зіпсувалися його фантики?
Не слухай.
Адже якщо він програв, виходить, хтось виграв?
Чи як?